Добрий день. 3 травня сьогодні. Приїхав подивитися на пшеницю. Спрацювали ми вже по ній фунгіцидом. Тут у мене на вгородах в бувшому селі. Пшениця посіяна. Такий має вигляд. Як на початок травня, так травостой непоганий. В принципі, така не слабо. Сіяли ми тут же, хто за мною слідкує, знає, що чим ми сіяли. Тут сіяла прямий посів пшеничка, сівалка Січ 3,6. Ну, такий вже має вигляд. Непогана пшениця Богдана. Підходить вона до нашої кліматичної зони. В прошлому році вона сипала непогано, а в цьому році я й придбав еліту в Агросіді. Так що отакий має вигляд на сьогоднішній день. На початок травня так дуже не слабо. Тут також ось на цій стороні, де багатша земля, там взагалі аж кучерява. Спрацювали ми тут триатлоном, ганяли бур'яни і фунгіцидом спрацювали. До фунгіцида ще додавали 5 кг азоту карбаміду. Де ось на перекриттях, так видно, трошки припекло листя. Попередник тут була соя, міжрядка на 20 на 20. Прямий посів.
В принципі, не така вже й затратна, непогана пшениця. Ну, де краща земля, там краща, де ось туди трошки слабша, сюди краще. Далі то велике поле, то агрофірми поле. Там також була соя. Ну, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що тут було в прошлому році, яка була соя. В принципі, почистилося поле. Ну, огороди тут такі, по 1,5, по 2 гектари. 10 гектар назбиралося таких огородів. Ще крім цієї Богдани, в мене ще є Тайра посіяна. Заїду, ще покажу її, може. Та ще й тут стану на огородах, подивлюсь, як там пшениця. В принципі, непоганий вигляд має. Трошки ж пішла ціна на пшеницю. Вгору, може ж таки, в цьому році краще буде. Тут слабшенька, чим там вище. Тут рядки ще світяться, не зімкнулись. Ну, та різна. Ну, початок травня, може ж, якби щоб дощі пройшли. Не було ще жодного ж дощу. Цілий місяць таке, три каплі бувало впало. І все. Цілий місяць не було дощу. Так що такі, якби щоб дощі пройшли, то може б кращий був би вигляд у цієї пшениці. Ну а поки що так. На цьому городі також непогано. З краю хуженька, а тут іначе непогано. Ну да. Давно я не пам'ятаю такий рік, щоб у травні отакий, на початку травня, не в травні, а на початку травня отакий був травостол.
Так що така пшеничка. Отакий вигляд має Тайра. Також еліта. Тут ми сіяли СЗшкою 5,4. Дуже така непогана, ну нижча. Нижча вона. Так що Богдана вища. Тут попередник ячмінь. Ну і вже койде воно починає таке, як викидати колосочок. Скоро буде. Нижча від Богдани і раніше. Ну, ми її раніше і сіяли. <clears throat> Сіяли СЗшкою. Наче густіша вона, чим та, що по городах. Ну, отакий вигляд має пшеничка. Так що в цьому році, може, дасть Бог, будемо з хлібом. Ну так, непогано. Також непогано, ну це раніше. Ранший сорт. Тому що вже колосок ось ось на виході. Де земля багатша, також ось трохи перекривали, мабуть, припекли кінчики карбамідом. Де земля багатша, то там воно густіша. З того краю земля трохи слабіша, то рідша. А так і непогано ще. Тут пляма якась, мабуть, не підживилась сівалкою. Як підживляли, пропустили клинчик. Ну, такий вигляд має ця Тайра. Подивимося, що вона сипне.
Ну, в принципі, густота нормально. Розкущилася. Все, показав. На слідуючий рік, хоч у цьому році, засіємо трохи більшу площу вже пшеницею. Є вже ж і Тайра буде перше покоління, і Богдана перше покоління. Так що своїм посівним матеріалом будемо. Всього, до побачення. Показав.